Всім привіт! Четвер, шоста ранку, виїжджаю попрацювати і відразу на перше замовлення, тому що в мене сьогодні постійний мій клієнт, який зі мною катається. І, в принципі, що не може не радувати, адже зазвичай, коли в мене поїздка з постійним клієнтом моїм, то в день якось виходить більше заробити, адже ми там домовляємося на шосту ранку, я його забираю. Це відразу з ходу, там без ніяких комісій, без нічого, в тебе там плюс п'ятсот п'ятдесят гривень до балансу, і там, грубо говоря, в пів на сьому ранку ти вже в Києві. Тому що зазвичай я виїжджаю о шостій, хвилин двадцять-двадцять п'ять у мене входить на те, щоб піймати якесь замовлення, плюс подачі там по вісім-дев'ять кілометрів, коротше, іноді навіть і по десять ти їдеш. Буває, що їдеш на подачу, люди відміняють і все таке інше. Тому в моєму випадку, коли я виїжджаю за міста, коли я їду з постійним клієнтом, це відразу у мене плюс нормальний такий до каси, адже, як я говорю, відразу плюс п'ятсот гривень, там без комісії, без нічого, п'ятсот п'ятдесят. І плюс е, рано в Києві, і можна вже далі їхати робити касу, а не там чекати замовлення по півгодини і там до восьмої години з заторами тільки добиратися до Києва. Зрозуміло, що потім вже там багато особо нічого і не заробиш. Тому якось так. Плюс сьогодні дощ, якщо видно, можливо, так по вікні. І думаю, повинна бути робота, адже вчора її не було зовсім. Та й, в принципі, як останні два тижні. Я не знаю, що з роботою, що трапилось, але останні два тижні роботи нема зовсім абсолютно. То я там трошки грішив на те, що канікули в школах, там люди менше їздять, але ні, канікули закінчилися, а робота не з'явилася. <laughs> І якось так, мабуть, люди вже починають відкладати гроші на грудень, адже починаються корпоративи, там Святий Миколай, Різдво, Новий рік далі там в кінці місяця і все таке інше. Можливо, економлять на грудень, і ми там в грудні будемо робити касу. А можливо, просто <laughs> такий час настав і люди їздять менше на таксі, і такі у нас будуть заробітки, побачимо. Але на грудень прям надії, що буде робота. Так, треба трішки ускоритися, адже п'ятдесят сім хвилин. Ми домовились на шосту. Я зазвичай приїжджаю там без п'яти. А сьогодні щось я якось дуже довго і важко вставав. Так, висадили ми пасажира і будемо включати. Почнемо з уклона.
Ту-ту-ту. Так. Навірно, так і зробимо. чотири і чотири кілометра, ланцюг. Бо ми знаходимося. Де це ми знаходимося, як пояснити? Коротше, по суті, майже на, між Корчуватим і Чапаївкою. Того чотири і чотири кілометра, ланцюг. І чекаємо на замовлення, щоб звідси виїхати десь до міста. Коефіцієнти ще не горять. Хоча, в принципі, останнім часом вони взагалі не горять. Якщо чесно. Пошук. Болт у нас що? Те ж саме, нічого не горить. Так, якщо видно, нічого не горить. Того, так, радіус два кілометри. Все у нас включено і вмикаємо болт. І чекаємо, що перше дасть. Якась дивна ситуація. Я сюди катаюсь вже, мабуть, більше трьох місяців. І кожного разу я звідси виїжджаю з замовлення, там п'ять-десять хвилин почекав, піймав замовлення і уїхав. Тут же стою вже хвилин двадцять п'ять, мабуть. За весь цей час прийшло два замовлення, одне по болту з подачею п'ять кілометрів аж. І підняв на п'ятдесят гривень, бо там в центр замовлення було таке не дуже, <clears throat> плюс п'ять кілометрів подача, відмовилась пасажирка. <clears throat> І інше приходило по уклону, також поза радіусом, за сто дев'яносто гривень, п'ять кілометрів подачі, чотири і дев'ять. <clears throat> То я не захотів таке брати, там більше їхати, ніж заробиш. І в принципі все. <laughs> Все. Більше нічого не дає. Якось дуже-дуже дивно. Хоча трішки навіть коефіцієнти починають горіти. Ось, наприклад. Так. О! Прийняти. Тільки я не можу поняти, як це виходить по пріоріті дев'ятнадцять п'ятдесят за кілометр. Я розумію, звичайно, що поїздка довга, аж на академ. Але якось, якось дивно. Але краще вже таке, ніж стояти чи їхати по п'ять кілометрів подачу. Так, я вже на Святошинській виставив фільтр ось такий чотириста за десять, далі двадцять три. Коротше, подача два і сім. Хай буде. І чекаємо, що може нам дати. Ау, що це таке? Де мої коефіцієнти ділись? Коротше, ось тут горить. Ось тут навіть трішки горить. А тут, де я, нічого нема. Те саме уклон.
Скрізь по кругу горить, тут де я, коротше, нічого нема. <laughs> Це що за жесть? Виставив чотириста за десять, коротше, а в ефірі ось такі замовлення. Ноль коефіцієнтів. Тут що в нас? Ну, по суті, ноль. Нуль. Ну це капець. Ну що в таких ситуаціях робити? Зараз, звичайно, летять е, мега круті фільтровщики, які будуть розповідати, та, я шлак не возю, я там кофе там по два катаю, там сорок гривень за кілометр і так далі. Ну от що можна катати, коли ось такі ситуації? Ну і більшість часу ось така ситуація. Там в день, може, годину-дві зранку і там дві години ввечері є трішки нормальні замовлення. А ти тільки виставляєш там, що ти повіз з коефіцієнтом один і один, там, чи базу повіз. Всі фу, там бомжевоз, що ти катаєш, там треба возити по п'ятдесят, по сто гривень за кілометр. Ну от де їх катати, якщо їх немає? Ну от стоїть у мене чотириста за десять, ну це ж не самий крутий фільтр. І я вже стою тут хвилин п'ятнадцять. Ну взагалі мовчить, і навіть натяку немає. Болт те саме. Я не знаю, де ці фільтровщики, фантазіори беруть такі замовлення, то що розповідають, там по чотириста за п'ять кілометрів. Але, блін, ну нема такої ситуації. Да, бувають моменти, коли там якийсь форс-мажор, е, свято якесь там, дощ, не знаю, апокаліпсис, сніг випав, е, тривога зранку, коротше, то можна там іноді одне-два замовлення гарних вивести. А по факту, ну ось така ситуація. І нічого ти не зробиш, який би ти не був фільтровщик. Взагалі не знаю, як це працює, але мені це подобається. Тільки я записав відео, що взагалі нема коефіцієнтів, е, прилетіло накручене замовлення за п'ятсот п'ятдесят гривень за тринадцять кілометрів з кофом один шістдесят п'ять, щось типу того, і з подачі двісті метрів. <laughs> Ну, це, звичайно, не такі тарифи зараз. Це просто людина дуже швидко захотіла уїхати, скоріш за все, і накрутила тариф. Того цілком непогано. Нормально у нас таксі на кью сім Audi свіженькі, да? <laughs> На жовтих номерах. Як думаєте, реально таксує чи просто номера поставив, коротше, щоб по полосам кататися і не тормозив ніхто? <laughs> Прикольно. В Уклоні нарешті змінилися умови пріоритету розподілу замовлення. Тепер пріоритет, так само, як і в Болта, і в Uber, той, хто ближче, той має перший пріоритет. Раніше це були там брендовані йшли, потім карма впливала, інші моменти.
Тепер же ж основний пріоритет, хто ближче до пасажира, тому і прилітає першому замовлення. І це дуже помітно по замовленню, адже останнім часом дуже часто почали прилітати, так, прилітати замовлення там двісті, триста, чотириста метрів, і це дуже прикольно, ти менше їздиш, менше тратиш часу. І що основне прикольне, я ніколи не брендувався жодним агрегатором, ну, машину. Ні Bolt, ні Uber, ні Уклон, взагалі навіть, ну, особливо не розглядав ці е, історії. Тому для мене і для багатьох водіїв, хто не брендується, це прям дуже гарна новина, адже всі плюс-мінус стали рівні вже, як і в інших агрегаторах. Е, далі ж уже, якщо там відстань далі йде, вже починає діяти е, стандартна схема пріоритетів, тобто брендовані мають е, перший пріоритет, потім ФОП, до речі, додали бонуси, якщо ви хочете оформити ліцензію, там відкрити ФОП, то Уклон дає пріоритети таким водіям. Плюс е, дає бонуси там різні, не пам'ятаю точно, треба читати умови. Тому, якщо хочете відкрити ліцензію, дуже гарна штука. Якщо хочете забрендуватись, також ваш вибір. В моєму випадку я не відкриваю поки що ліцензію, не роблю і немає в мене жодних наклейок, тому я дуже радий цим новим нововведенням, що пріоритет тепер тому, хто ближче. Тому якось так. Приїхав я на Подол, не саме краще місце, куди можна, в принципі, зранку приїхати, але вже не дуже й ранок, десята година. І плюс непогане замовлення було по комфорту, з коефіцієнтом. Тому цілком можна іноді таке брати. А я тим часом, мабуть, поїду зараз на заправочку, заправлю бензину, тому що в мене вже світиться лампочка по бензину вже, напевно, дня три. Треба заправитись. І візьму кави, мабуть.
Коротше, заправився, я і такий думаю, від'їду я далі від Подола, десь на, на Куреньовку, коротше, на початок. Е, постою тут, ну, типу, більше шансів, що піймаю нормальне замовлення, чим на тому Подолі. Зранку там взагалі глуш. Приїхав, став, чекаю замовлення, виставив фільтр, коротше, прилетіло замовлення, знаєте откуда? <laughs> З Подола. <laughs> Це капець. Ну от як це можна предугадати? Це постійно така штука. Ти, коротше, <clears throat> від'їжджаєш від якогось місця, думаєш, там нічого не буде, а по факту прилітає оттуда, де ти стояв раніше. Жесть. одинадцята дня, я на Позняках і чекаємо якесь замовлення. Виставив фільтр триста за десять, далі двадцять два. Е, в принципі, замовлення в ефірі ніби є, але всі база. Максимум один і один коф. Тому поставили такий слабесенький фільтр на один і три коф десь приблизно. І чекаємо. Може, може щось залетить. Якийсь комфортик з кофом один і один може. Чи щось типу того. дванадцята п'ятнадцять, я на Борщагівці, роботи відповідно немає, ефір пустий, коефіцієнти не горять і, в принципі, все по класиці. Тому виставляюся додому, поставив фільтр додому, поставив фільтр на Теремки, е, тому що якщо навіть не дати додому, проїхатися на Теремки, а там уже додому кілометрів тих дванадцять-тринадцять, пустим не так уж і багато. Можливо, звідти вийде щось піймати до самого дому. Тому якось так, болт також виставив, але болт виставив додому, він на Теремки давати не буде, тому що він рахує по прямій, максимум щось Софіївська Борщагівка, Крюковщина, таке щось. Але не дуже цікаво. Тому, враховуючи, що роботи мало, чекати я буду дуже довго. Можна врубати ютубчик і чекати замовлення. Тому якось так. Шикарна дорога, да? Просто кошмар. І по суті, півбіди на ту дорогу, якби нормально поїздка відбулася. Тому що це було в сторону дому. Я думаю, окей, клас, пофігу там на той тариф, що це база, пофігу на те, що тут п'ятсот метрів треба по цим ямам приїхати. Я поїду в сторону дому з замовленням. Але я приїжджаю, ставлю на місці, і мені дзвонить пасажир, каже, а ви де? Кажу, як де? На місці тут стою, де вказана точка. Вона, ну ви тут орієнтуєтесь, я отут десь на Мейтуса, коротше. Кажу, якого Мейтуса? У вас стоїть місячна. Ні, ні, я Мейтуса ставила. Капець просто. І по факту скасоване замовлення, тридцять гривень компенсація. Таке собі, за отакі ями. Якби я поїхав би з цим замовленням додому, ну, в мене б не було питань. Тому що, окей, я хоч не пустий поїхав. Але за тридцять гривень їхати по цим ямам, тому що деякі люди не можуть викликати таксі правильно, я не знаю.
<laughs> Печаль. Як може одне замовлення спортити настрій за весь день? Якось так. Тепер, звичайно, не факт, що я щось піймаю в сторону дому. чотирнадцята година і я вже майже вдома. Приїхав я з замовленням майже до самого дому за чотириста п'ятдесят гривень з В Д Н Х, що, в принципі, не може не радувати. Приїхав я сьогодні сто вісімдесят кілометрів. Це виходить у нас так, по шість гривень. тисячу вісімдесят, тисячу сто гривень паливо плюс амортизація. І по заробітку. Саме більше сьогодні я накатав по уклону дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят гривень це було по, е, болту два замовлення, і п'ятсот п'ятдесят гривень це утрішнє замовлення, постійний клієнт. Того разом каса виходить три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Від них віднімаємо тисячу сто паливо плюс амортизація, виходить дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Якось так. В принципі, як я і говорив, в мене якось так співпадає, що якщо я зранку виїжджаю з постійним клієнтом, в мене каса виходить більш гарніша, тому що вчора до пів четвертої дня я зробив касу лише три тисячі двісті чи триста гривень, щось таке. І, в принципі, кожного разу так. Коли я виїжджаю з постійним клієнтом, я раніше опинююсь в Києві, плюс непогане замовлення без комісії, без нічого, за п'ятсот п'ятдесят я їду в Київ. І того якось на день у мене виходить більш активніший день, більш прибутковіший і більш, скажімо так, виходить заробити. Тому ось такий день. Е, пишіть ваші думки в коментарях, багато чи мало. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх вниз, кому що подобається. І всім пока!